Доброго дня, друзі! З вами знову Михайло, і це мій україномовний канал, в якому я пропоную вам різні цікаві ідеї та способи заробляння грошей в гаражі. І так, друзі, дивіться, що ми сьогодні маємо. Ну, то, в принципі, не сьогодні, це буде робота трошки довга. Це приїхав мій такий автобус. Ось, то в ньому знятий передній капот. Нам треба витягнути з нього двигун, дістати на ремонт, тому що зламало колінвал, неправильно було відрегульоване е, зажигання, ну і таке всяке. Е, в принципі, робив я таку роботу вже не один раз. Ми вже його знімали, ремонтували, була заміна блока, е, були різні е, такі ремонтні роботи. Ось, як ми виймали його? Ми його спочатку я мав, я колись придбав на металоломі ось такий бак, зараз вам покажу через вікно. Через вікно. Ось, видно вам, так? Ось цей бак. Ось бачите, я зрізав одну сторону, там є десь друга його половинка, ось там збоку. О, і зрізав я з нього такі дві, дві половинки. Це є плита десять міліметрів. Це є плита десять міліметрів, ну видно вам, так? От, і я хочу зробити <clears throat> такий, таку, е, такий візок, візок-столик. О, візок-столик будемо правильно його називати. От, і що буде робити наш цей візок-столик? Цей візок-столик повинен мати посередині домкрат. Е, сама ось ця верхня плита повинна підійматися. Е, тобто, як ми заїдемо під автобус, е, піднімемо двигун, ну, вже від, від, відкручений двигун, скинути все навісне, е, піднімаємо двигун наш на, на наш столик, підкладаємо його і виїжджаємо. Що я для цього купив? Купив я ось такі колеса, в принципі, які два колеса в нас є глухих. Ось, два глухих і два з поворотним механізмом. Ці колеса встановлюються на мусорні контейнери, вони є досить міцні, але, правда, і досить дорогі. Ось, одне колесо порядка двісті гривень, трохи, трохи кусається ціна. От. Е, ну, але за рахунок економії матеріалу, який я просто мав в наявності, це є шістдесят третій кутник. Ось, шістдесят третій кутник, з якого ми будемо варити раму. І ось це будуть наші направляючі. Це є у нас, зараз секундочку, щоб не бути голослівним. Це у нас є тридцятий кутник і не кутник, а профіль. тридцятий і двадцять п'ятий профіль. Ось. Чим цікавий цей профіль? Тим, що зараз десь є шліфована сторона. О, чим цікавий ось цей профіль, що він заходить. Так, завусениця. Зараз, зараз підберу сторону, де ми пробували на металобазі. Ось.
Бляха. О, О, бачите? Ну, теж є, бляха, заусениця. О. О, дивіться, як він у нас ходить вниз і вверх. Ось. Ну і зараз відзніму і буду вам показувати щось далі трошки. І, і так, друзі, що ми зробили? Зробив я вже трохи порізав уголок, зварив рамку по кутничку, поробив платформи, посверлив отвори, зварив нашу плиту. Все докупи вона була з двох половинок. Виставив платформи, встановив колеса. Вже наш візок от рухається, їздить вільно. От. От як я зробив, щоб платформу додати ось цю, е, варив всередину ще сорок п'ятий кутник. Та як кутник був чуть розвернутий, то бачите, по платформі нижній, щоб було рівно, то тут воно хотіло бути з зазором, получилося. Ну, то, в принципі, воно ролі не грає. От. Такий у нас виходить столик важковоз, який буде возити важкі деталі. От. І е, ще буду доварювати направляючі, пору під домкрат. Ну і таке, потім вам покажу кінцевий результат. А, ну і хотів би сказати, не судіть строго, не чистив, не малював, тому що маю на меті зробити піскоструй. А якщо би я вже то зараз зарядився чистити болгарку і почистив, то вже тоді би піскоструй робота відклалася. І так, підготував я, е, порізав профіля, які я купляв. Це будуть наші направляючі. Ось. О, то вони, бачите, я вам показував, як вони гарненько ходять. От, основу я різав по сорок сантиметрів. А ось е, верх вже, основа то буде приварюватися до ось цієї рамки, а верх буде приварюватися до бляхи. Е, я різав по сорок три. Довшу, тому що якщо вона у нас там більше закриється, хай йде на виліт. Нам основне, щоб коли наш столик буде підніматись, він буде виїжджати там на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів догори. От, щоб в нас ось тут залишалася певна кількість труби, щоб була сила ось тут, тут на, на, на ізлом, так званий. От. Як ми то будемо діло встановлювати, і що хотів би вам підказати, як... <clears throat> Тому що плита у нас ось ця, вона не конче рівна, та як вона з двох половин зварена. От. Хотів би підказати, як я тут буду е, виставляти. От, беремо ми, коротше, наш профіль. Він буде уварений приблизно, приблизно ось на такій висоті, десь сім сантиметрів, сім-вісім сантиметрів від підлоги. Е, тому що нам висота, максимальна висота столика потрібна, е, ну, при складеному повністю, е, десь в районі сорок вісім. От. Ну, колеса трошки досить великі, і воно мені Е, він просто не заїде під автобус, щоб я витягнув двигун. От. І що ми робимо? Що ми робимо? Нам треба зараз буде посверлити, просверлити отвір, виставити собі ось тут, скільки ми залишаємо е, технічної зони ось цієї, тому що я ось це буду приварювати до плити, до плити і буду давати ще кольцо з такого самого профіля, вирівнюючи. От. Щоб воно не сідало на зварку і не підклинювало, а просто сідало на кольцо рівненько. О, значить, сверлимо ми отвір на п'ятнадцять, ось тут, через два профіля загально. Потім ось цей профільок внутрішній виймаємо. Виймаємо. Тут буде отвір п'ятнадцять. І сверлимо донизу отвори в такій почерговості, як нам треба. Розмічуємо. Точно там порозмічуємо. По півтори там, чи по два сантиметри. Е, як хто забажає. Ось. І тепер ще одна підказка, як нам потім виставити ось цю плиту, яка має кути не конче рівні, е, до того всього діла. Е, виставляємо по кутнику. Будемо виставляти по кутнику ось цей профіль, щоб злапати паралелі туди і сюди. Повністю всі чотири нам треба злапати, зв'язати гарно, щоб воно е, трималось. Потім ставимо зверху плиту, ну і по розміру приблизному по рулетці. Е, плиту ставимо ми на ось ці, бляха, паде все, на ось ці профіля і плитою пробуємо хитати в різні боки. Куди вона б'є, значить визначаємо, який є вищий, і його болгаркою легенько збираємо, ставимо плиту і бачимо. Все, плита у нас гарно сідає. Е, плиту також маркуємо приблизно, щоб вона нам сідала в одно місце. От. І потім вставляємо ми, е, вставляємо ми наш ось цей профіль вже з посверленими дірками. А що таке? В одну сторону йде, а в другу не йде. О, вставляємо дірку приварену і вставляємо штифт. І знову тоді кладемо плиту. Вже вирівнюємо оці. Бо вони теж в нас, у нас от іменно, що зараз розмір нам не впливає е, дуже. Ми потім злапаємо ту всю чітко. От. І все. І все. І тоді потім вже потім приварюємо це, одягаємо кольцо і наварюємо решту. Ну що, пігнав, пігнав сверлити. <laughs> Ну що, друзі, поварив я направляючи. Поставив розкоси вже. Ось, то приблизно виглядає отак. І от задня частина. Ці дві мусили бути вузенько, тому що от покажу, тут йде колесо поворотне, одне і так само друге. Ось, тому тут було прийнято рішення зробити направляючи ось так. Ось, тимчасово вставлені ось такі болти, фіксатори. О, от вона наша направляюча ходить, то буде піднімати столик на таку висоту. От.
І також пороблені оці чашечки такі, які будуть безпосередньо. Е... Так, стоп. Щоб то не випало. Ось ці чашечки безпосередньо будуть приварені ось сюди. О. Для чого вони йдуть у нас на болтах? Тому що, що якщо приварити ось цю направляючу, її може десь трошки повести, і наш столик може починати клинити. О, для того було прийнято рішення поварити такі чашки, їх закріпити болтами, і все буде good. О, ну так виконано всі направляючі, от є цей. І зараз приступаємо до приварки вже основної плити. І так, народ, доробив я свій чудо-столик, ще не знаю, як його назвати. <laughs> Для чого я його предназначав спочатку, початково. Ось, це у нас зараз на столику знаходиться двигун ем те зет вісімдесят. Бачите, направляючі у нас є підняті по дірках. Стоять тоненькі болти вісьмірка, того хватає. От. Витягнув я цей двигун от з того автобуса. От. Двигун звідти виїхав без проблем. Витягував я його сам. Процес витягування двигуна не знімав, тому що робота кипить, а паде дощик. Ось, і тому от така ситуація. Вже вам показую, як готово витягнутий двигун. От, стоїть він, двигун на столику досить жорстко. Сам столик чуть-чуть хитуляється, їздить, але то не страшно. Ось. Ну що, всім дякую за увагу. Ага, ще одне. О, думав піднімати сюди, от ставити домкрат, піднімати двигун. Але порахував, що мені простіше підняти автобус, ставити підкладуванці, тому що мусив ставити оце, тому що тут є ось, ось така п'яточка. Ось, бачите. Ось тут підставив під задню крайню точечку. О, отак от. І все, двигун встановлений. Можна ним заїжджати в гараж. От. Всім дякую за увагу. З вами був Михайло. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте лайки або дизлайки. Буде ще багато цікавого відео. Всім пока.